Вітання. Замовник сьогодні скинув ролик зі своїм причепом, який замовляв в мене майже рік тому. Це двовісний причіп, модель Optima 2,5 на 1,25 м без гальм. Справа в тім, що причіп використовується для перевезення свиней. Цікавий варіант, от зараз продемонструю. Приємно бачити, як причіп використовується по повній програмі і працює все на 100%. Кому цікаві двовісні причепи під Б-категорію, прошу звертатись. Мене звати Василь, зможу вас проконсультувати, прорахувати і порекомендувати підібрати саме той причіп, який буде максимально якісно підходити під ваші задачі. Ще один момент по цьому причепі. Тут зроблено допрацювання замовником, а саме оця верхня клітка, яка прибудована, зафіксована до металевих бортів, які йдуть в Оптімі, щоб свині не вискакували. На підлогу нічого не клалося, бо я зазвичай рекомендую там якийсь щит збивати, тобто фанера 10 мм, під нею йде відповідно 7 поперечин, абсолютно збережена. Тобто я перепитував стосовно цього моменту, що свині її не пошкодили і підлога в хорошому класному стані. Єдине, коли вони возять так свиней, то зазвичай кидають тюк соломи, казали мені, тюк соломи кидають на підлогу, і вони тоді не так ковзають по ній ратицями і плюс не царапають саму фанеру. Тому кому цікаво, звертайтесь, і ви матимете такий же самий причіп.